Йоу, вассап, чуваки, ви на каналі Будні Реселера, з вами Юрка Продасть. Сьогодні вам хочу допомогти поділитися своїм опитом, як відрізнити підробку від оригіналу ось таких от речей від всім знакомого бренду, як Stone Island. Коротше, в мене є ось така от кофточка, на жаль, у мене немає підробки, тому буду вам шукати фотографії з інтернету і постараюся вам порівняти, щоб ви самі все зрозуміли. І постараюся вам детально все розказати, об'яснити, що до чого. Я думаю, вам цей відосик буде познавательний, тому дивіться, довго затримувати не буду. Погнали! Так, дивіться, мужички, собственно говоря, от прямо перед нами є кофточка від бренду Stone Island. Це у мене таке от, типу, зіп-худі, коротше, вот, на такий 1-3 зіп, так сказати, half zip. Вот, неважно, дивіться. Давайте першим ділом розпочнемо з бірочок. По-перше, пацани, постійно має бути розмірна бірка. Вот. Бірка з розміром. Тут в мене пише емочка, бачите? От. Розмірна бірочка має бути постійно. Далі дивимося на ці бірочки, дивіться. Іноді бувають бірки з CLG-кодом. Там є вроді би як, зараз скажу вам, 12 цифр. Вот, є сайт Черті Лого, Серті Лого, не знаю, як кому удобно, так і називайте. Цих 12 буквок, циферок ви входите на сайт, просто вводите і, ну, там просто далі слідуєте інструкції, так сказати, і вам видає чи подделка, чи подлинный, коротше, Stone Island. Вот. Далі є бірки по типу отаких, як в мене, з арт-кодом, бачите, пацани? Вот. То вони пробиваються, є сайт теж ArtChecker, там можна глянути. От ви просто навіть входите в браузер, вводите оцей арт, можна без арт, можна просто ці циферки. Тут в мене пише 5, 6, там щось 5, 6, 1, 5, 5. Коротше, ви його вводите в браузері, воно вам видає вашу модельку Stone Island. Далі, також дивіться, 56, перші дві циферки — це колекція Stone Island, пацани. Там, де арт, перші дві циферки — це колекція Stone Island. Після цього дивимось, де воно у нас виготовлено. Made in Italy, пацани, це раз. Цей стонік у мене десь 78% котон, 22% поліамідіка, нейлон, поліамід. Коротше, ви поняли. Дивіться, по-друге, шви, пацани. Воно все має бути прошито дуже-дуже навіть акуратненько. Ну, тому що, пацани, коли тримаєш в руках пальоний стонік, ну тут сразу вже все понятно. Я думаю, вам просто треба чуть опыта, щоб ви просто собі могли понімати, що до чого і що ви тримаєте зараз в руках, і взагалі, чи пальоний, чи оригінальний Stone Island. От в мене цей стонік реально дуже хороший варіант, щоб з ним можна було щось порівнювати, тому що тут є і фурнітура, яку я вам можу показати, і пуговички, ну, типу, місце для патча, тому що є стоніки, я думаю, ви знаєте, патч програм. Тут має бути Ну, не завжди, але повинна бути обов'язково, коротше, пуговичка. Може, якщо десь бушний стонік, то її не буде, отак як в мене, тому що в мене не було одної пуговички тут, а я ходив її пришивати. По-третє, дивіться, шви на бірках, от іменно зверху, повинні постійно соответствувати цвету самої ткані кофти. Ну, або вообще вещи, коротше, вот. Ви маєте самі, ну, напевно, навіть в першу очередь просто зверніть увагу на цвет, типу, на цвет шва оцього, дивіться, пацани. Я думаю, вам видно цей шов. Так, от вам покажу його, дивіться. От, оцей шов, що тут іде, він у мене білий. Якщо він був би, наприклад, навіть якимось там жовтим, не знаю, як оце роблять на цих пальоних стоніках, можете сразу його пролистувати, цей Stone Island, пацани, тому що це, я вам говорю, сразу буде фейк. Далі, дивіться, на зіпках, от, постійно, ну, не постійно, ну, типу, повинна бути ось така штучка. Сорі за мої ногтики, пацики, трошечки себе не держу в контролі. Так, дивіться, фурнітура, пацани, давайте перейдемо до фурнітури. У мене фурнітура YKK Vislon, я думаю, вам, не знаю, сфокусувало, не сфокусувало. Ну, коротше, якщо що, вам прикріплю фотографію. Дивіться, тут у нас на замочку пише YKK, з другої сторони YKK Vislon. Також, оця бірочка верхня, да, вона має бути отака з двох сторон, коротше. І все має бути виповнено чітко, без ніяких дефектів, без ніяких нюансів, без ніяких пропусків. Все має бути виповнено дуже навіть хорошо. Отак от, як в мене, я думаю, ви самі бачите це. Дивіться, далі перейдемо до пуговичок. Зараз я вам покажу все, продемонструю. І в саму останню очередь ми перейдемо до патчу. Дивіться, патч ми поки відкладаємо. У мене, до речі, вінтажний патчик, але ми до нього чуть пізніше перейдемо. Дивіться, пуговички, я вам говорю зразу, що мені їх перешивали. І із-за цього вони в мене зроблені не тою ниткою, якою потрібно. Я забув казати, я не знаю, чи вам видно це зараз, але я пробую вам приблизити або прикріпити фотографію також. Дивіться, у мене, коротше, вони виповнені чорною ниточкою, хоча це неправильно, пацани. Вони мають бути також білою ниткою. Якого кольору кофта, такого кольору мають бути шви, по суті. Вот, у мене виповнені чорного кольору. Дивіться, пацани, пуговички, вот, вони ні в якому разі не мають бути пришитими навхрест. Я думаю, ну я не знаю, чи вам буде видно, чуваки, я вам все одно прикріплю фотографію. Якщо ви бачите, що пуговичка пришита навхрест, вот так от, я вам теж прикріплю фотографію, як там в палях роблять, в поділках, точніше, вот. Ви сразу же все поймете і можете сразу же пролистувати цей Stone Island от кудись далеко, вообще навіть не дивіться на нього вже після цього. Дивіться, тепер давайте перейдемо до патчу. Я вам зніму трошечки поближче його, щас. Дивіться, мужики, вибачаюся за мій такий грязний стол, но хочу вам зразу же показати патч. Дивіться, патч повинен бути з другої сторони прошитий білою ниточкою. Далі, було дуже багато, от не пам'ятаю, ну буквально півроку назад чи рік, було дуже багато пальоних патчів Stone Island, і вони були прям один в один. Но була одна фішка, по чому їх можна було відрізнити, це по ось цим от дирочкам, які в тих патчах були просто отакі, о, дуже узенькі. Вот. В нормальних патчах вони повинні бути набагато ширшими, вот, в оригінальних патчах. Вот, коротше, хоча б як мінімум, отак, як в мене.
У мене він не дуже заношений, цей патч, він у мене вінтажний, бачите, така обкантовочка тут є, не така, як у всіх патчів. От, повинна бути, коротше, така от біленька обкантовочка, ніяка ниточка ніде не має стирчати. Далі, отут, бачите, теж на краях така ниточка біленька теж уходить. Вот, вона також повинна обов'язково бути. Далі, що вам ще хочу сказати? Букви, пацани, букви повинні бути прошиті одною ниточкою. Якщо от патч дуже прям похожий до оригіналу, можете глянути на буковки. Но я постійно якось дивлюся на букву Т, якщо вона крива, то я думаю, що це пальоний патчик. Но теж, я знаю, що зараз знайдуться багато там знатоків, які мені будуть писати в коментарях, що по типу я там не шарю там чи ще щось. Но по своєму опиту я вам хочу сказати, що багато чого я пройшов і по суті не було в мене. Ні, була колись одна поділка, але я її просто був перекупив на секонді. Це мій був перший Stone Island, який я перекупив на завозі за 100 гривень і продав його тоді ж в той самий день за 450 гривень. Вот. Дивіться, такий, коротше, компас у нас повинен бути. Всі ниточки, все має бути прошито гарненько. Вот, а тепер порівняйте просто оригінальний патч і підробний патч. Далі перейдемо до кофт Nike Tech Fleece. Я думаю, ви цього чекали, і я думаю, що вам була корисна інформація за бренд Stone Island. Давай.
Ей, чувачок, you already know, давай продвинемо цей відосик в рекомендації. Не пожалій свого лайка. Давай.
What the freaking up, чуваки. Дивіться, зараз же сразу вас хочу попросити, щоб ви спустилися під цей відосик, поставили лайк, обов'язково підписались на каналчик і прожали колокольчик. Також там в описанні під відосиком є ссылочка на мій інстаграм-аккаунт, де я продаю всі речі, які ви могли бачити в попередніх відосах, секонд-хенд патрулях. Ну, можливо, вже їх там немає, тих речей, але постійно в інсту пощу нові шмоточки. Тому переходьте, іменно в інстаграмі ви можете купити речі, які ви бачите тут у мене на ютубі на відосах. Дякую всім за перегляд. Я вам постарався зробити максимально стислий короткий відік. Думаю, що вам була корисна моя інформація. Думаю, вам було цікаво почути мій опит. Тому всім дякую за перегляд. Я вроді би як нічого не пропустив, і всю інформацію, яку я до вас хотів донести, я вам її сказав. Дякую всім за перегляд. До скорих зустрічей.